Привести вивіски до цивілізованого стану. Влада Коломиї вже більше року намагається достукатися до місцевих підприємців, щоб вони переобладнали чи облаштували нові назви магазинів чи інших приміщень. Все для того, щоб наше місто змінило своє обличчя і стало схожим на європейське.
У квітні дві тисячі шістнадцятого року відбулися громадські слухання щодо вивісок у Коломиї. Тоді, власне, вирішували, скільки часу дати підприємцям, щоб ті переобладнали вивіски на своїх приміщеннях. Думки лунали різні – місяць, півроку, рік. Але вирішили не тиснути на бізнесменів і дати їм більше часу – рік і три місяці. Тепер час цей уже вичерпано.
Рік і три місяці було дано власникам вивісок на упорядкування вивісок згідно положення про вивіски в Коломиї. Ну, як бачимо, напевно, відсотків три або чотири, ну максимум п'ять, що які дослухалися за цей період часу, привели свої вивіски у, до вимог відповідно до положення, яке було затверджено громадськими слуханнями, всіма комісіями міської ради і в кінцевому результаті сесії Коломийської міської ради.
Термін добровільного переобладнання вивісок завершився першого липня, нагадує Олег Дячук. Підприємці, власники вивісок отримають попередження. Якщо самі не облагородять їх, то неналежні доведеться демонтувати, попереджує заступник Коломийського міського голови.
першого липня цей термін для когось, на жаль, а для коломиян і для громади, я думаю, що на радість закінчився. Зараз буде, е... Зараз запускається процедура примусового демонтажу даних вивісок. Е... Зараз муніципальною інспекцією Коломийської міської ради всім буде надіслано власникам вивісок, буде надіслано повідомлення про ще добровільний монтаж протягом двох тижнів з дня отримання цього повідомлення. В разі, якщо протягом двох тижнів підприємець не з'явиться в муніципальну дружину чи не демонтує вивіску, ну, давайте скажемо так, будемо ще демократичнішими, якщо підприємець протягом цих двох тижнів прийде в муніципальну дружину і скаже, от в мене є проєкт вивіски, я його вже розробив, я його затвердив в архітектурі, дайте мені ще там буквально ще деякий час на демонтаж і виготовлення нової. Це ми розуміємо, так людина йде на діалог, вона вже працює, вона там, скажімо, замовила нову вивіску, ну тоді розуміємо.
Якщо підприємець протягом двох тижнів жодним чином не реагує на попередження влади, то йому варто очікувати на представників муніципальної дружини. Вони прийдуть, щоб демонтувати вивіску.